Вітаю вас, діти! На цьому уроці ми розпочнемо вивчати нову велику тему, яка називається «Практикум з використання інформаційних технологій». Під час вивчення цієї теми ми навчимося створювати проекти, так? Працювати над проектами. Дізнаємося, що таке проект на сьогоднішньому ми уроці, так? Які етапи створення проєкту та як визначати мету проєкту. Тож, давайте розпочнемо. Отже, проєкт. Існує декілька визначень в українській мові поняття проєкту. Наприклад, для інженерів проєкт – це сукупність документів, у яких описується послідовність виготовлення якогось нового виробу. Літератори над проєктом розуміють попередній текст якогось твору, а дизайнери – ескіз задуму щодо е, здійснення ремонту, так, або здійснення певного виробу, якщо це дизайнер одягу, тощо. Ми з вами будемо займатися навчальними проєктами. Навчальний проєкт – це форма та результат діяльності, спрямованої на досягнення певної навчальної мети, розв'язування деякої проблемної задачі. Діяльність над проєктом передбачає декілька етапів. Перший етап – це визначення мети проєкту. Другий етап – складання плану проєкту, розподіл ролей у групі. Третій етап – пошук відомостей. Четвертий етап – опрацювання відомостей, виконання завдань. П'ятий етап – оформлення результатів проєкту та їх представлення. Давайте більш детально розглянемо кожен з цих пунктів. Отже, визначення мети проєкту. Це дуже важливий етап. Під час роботи над цим пунктом ми маємо визначитись, яка ціль нашого проєкту, що має бути фінальним результатом. Наприклад, можливо, це буде створення виставки малюнків, або виготовлення якогось виробу, наприклад, годівнички, або навіть виготовлення якогось програмного продукту для наших уроків. Так? Тобто ми визначаємо, яка ціль, мета нашого проєкту. І після того, як ми визначились з метою проєкту, ми з вами переходимо до наступного пункту складання плану проєкту та розподіл ролей у групах.
І дуже важливо, після того, як ви склали план, правильно розподілити обов'язки між членами групи проєкту. Так? Не може один учасник проєкту тягнути на собі все. Тобто, от дивіться, наприклад, у вас є група, так, з п'яти учасників, яка працює над якимось проєктом. Вчитель розподіляє ролі між учасниками проєкту. Хтось займається збором інформації, хтось займається створенням продукту, <clears throat> а хтось займеться представленням результатів. Після розподілу ролей ми починаємо шукати відомості, матеріали, потрібні для виконання завдань проєкту. Де ми будемо це робити? Ми можемо шукати необхідну інформацію в книжках, журналах, газетах, в інтернеті або навіть на телебаченні. Також можна збирати відомості шляхом опитування, спостереження за об'єктом, вимірювання якихось параметрів, фотографування об'єкта тощо. Тобто, в залежності від того, яка мета нашого проєкту. Можемо також використовувати розумні гаджети, наприклад, смартфони, планшетні комп'ютери тощо. Отже, ми зібрали з вами відомості, якусь інформацію, і тепер нам потрібно що зробити? Опрацювати зібрану інформацію. На цьому етапі кожен учасник має виконати поставлене перед ним завдання і отримати той результат, який у нього запланований. І після того, як ми це зробили, у нас підходить черга оформлення результатів діяльності. Тобто наш проект нам потрібно подати у якійсь формі, зручній для презентування. Звичайно, якщо ми з вами виготовляли годівничку, то вона сама за себе презентує чудово, так? Але все одно ми не просто виготовили годівничку, нам потрібно представити, яку інформацію, скільки пішло матеріалів на виготовлення годівнички, так, наприклад, скільки це зайняло часу, де ми знайшли інструкцію по виготовленню годівнички, так, якщо це якийсь веб-ресурс, то скинути на нього посилання.
Скільки ми врешті-решт потратили коштів на виготовлення цієї годівнички тощо. А якщо, наприклад, ми створили не якийсь осязаємий предмет, так, а програмний продукт, то як нам його тоді подати? Отже, форма подання може бути самою різноманітною, в залежності від того, що собою представляє наш проєкт. Це може бути презентація, це може бути веб-сайт, текстовий документ, графічне зображення, макет тощо. І от коли ми попрацювали над е, результатами проєкту, то прийшла черга його представлення. Тобто ми презентуємо результати нашого проєкту тим людям, які в цьому зацікавлені. Наприклад, це можуть бути ваші однокласники або учні інших класів, батьки, родичі. Так? Якщо це якийсь конкурсний проєкт, то здійснюється оцінювання роботи кожного учасника, так? Підбиваються якісь підсумки. Отже, наша задача на етапі представлення результатів проєкту максимально зацікавити слухача. Так? Якщо це якийсь конкурс, то зацікавити журі, так? Нашим проєктом, нашою презентацією. Тобто дуже бажано, щоб результат був цікавим і потрібним. Отже, давайте з вами підсумуємо, що ми вивчили на цьому уроці. Навчальний проєкт – це форма та результат діяльності, спрямованої на досягнення певної навчальної мети, розв'язування деякої проблемної задачі. Проєктна діяльність передбачає такі етапи: визначення мети проєкту, складання плану проєкту, пошук відомостей, добір матеріалів, опрацювання знайдених відомостей, виконання завдань, оформлення результатів діяльності та представлення результатів проєкту. Що ж, діти, ми з вами на сьогодні закінчили урок. Будь ласка, якщо ви щось не зрозуміли в відеоуроці, ви можете зайти в Google Class і переглянути, наприклад, презентацію більш детально. Опрацюйте матеріал уроку, проаналізуйте його для того, щоб ми могли з вами йти далі у вивченні даної теми. Дякую вам за увагу. До побачення!